Ну чого? Ну чом? Цей Василь заставляє мене, щоб я була така сердита. Ну, скажена, як собака. Чи він пальцем? Не буду казати, що. Кажу, три ямі викопай, три ямі. Чотири корзини поставила, кажу, три ямі викопав. І не треба більше. Коло її посадимо оті дерева. Ну, є один, два, три ямі. Ой, мого не перепреш. Він на свого як став, на свого і все. Що робить, нічого йому ніхто не скаже. Ой. Ну, людоньки, ну хіба ж це, хіба ж це глухому треба бути? Три ямі викопай, чотири корзині. Ой. Це не Василь, це моє лихо й щастя в одному. Поталапався, поталапався, свою роботу ходить, робить. А що я його просю, то байдуже. Нічого, нічого. Попросить він мене ще, попросить. А я теж не почую. Піду до своєї подружки. Та й будемо плаття чи сорочку, щось таке. Ну, придумаємо щось, щоб уб'юри якісь були нам святкові, бо скоро ж свята. Ай. Вижлукти воно всю воду. Ай, наварила озвару, вижлуктило, вижлуктив. Ай, балякати, балякати, може, яка мармиза там зустрілася по дорозі. То не переговори. Та байдуже. Ми своє знаємо і все зробимо.